Що дозволило відбутися першій планетарній катастрофі? Гріхи людей дійшли до неба, і стався Ноїв потоп. Також гріхи людей призвели до знищення Содома та Гомори вогнем із неба. Коли на землі не відбувається кара, вона обов'язково буде з неба. Небо не промовчить. За логічною ймовірністю, удари з неба здійсняться по місцях гріха. Це й буде день гніву та суду Божого. Це час труб та чаш апокаліпсису. Ми повинні розуміти, що гріх не безкарний. Гріхи накопичуються, і коли вони досягають повноти, тоді виливається гнів Божий. І питання в одному: на яке покоління він виллється? Для розуміння у нас є Біблія. Це історія тисяч років, що показує, як гнів Божий виливався на ті народи, у яких чаша їхніх гріхів та беззаконь накопичувалася та переповнювалася. Вони й потрапляли під відплату. Тому вам потрібно уважно вивчати історію, розуміти, в якому народі ви живете, на якій землі, який дух панує на цій території та яким духом водиться народ, щоб ця чаша Божого гніву не вилилася на вас та на ваше покоління. Адже видно, як одні держави й народи десятиліттями, століттями знаходяться у прокляттях, у війнах та кровопролитті, інші у благословенні. Це показує, які духи панують і царюють на цій землі.